Всіх вітаю! Сьогодні з вами я і сьогодні на чергове розпакування посилочки з Китаю. Ось така от посилочка була отримана в целофановому пакетику, де було багато різноманітних посилок. Давайте відкриємо, подивимося ближче, що це у нас таке. І так, от тут у нас в такому пупирчастому пакетику ось такі от бджілки. Маленькі, гарненькі, цікавенькі, красивенькі скляні бджілки. Їх тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штучок от таких от бджілок. Такі доволі приємні на дотик, гарні по розмірам. Розмір бджілки у нас 1,5 см. Розмах крильць десь 1,7. Ну, і товщина десь порядка 5 мм. Ось такі от бджілки. От. Бджілки таким образом зроблені. Бачите, тут у нас, зараз покажу ближче. Тут у них в дубцях такі от отвори, на яких їх крутили, відповідно. От. Так, взагалі дуже гарні, приємні на дотик. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля $100. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!